Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Як тільки не знущались над нашою державою, як тільки не знущались над нашою назвою, як тільки нас не робили молодшими братами там чи сестрами будь-як. Але був момент в історії України, коли нас хотіли повністю заборонити. І почали, звісно, з назви. Я зараз вам про це все розповім. Звідки взялася оця от назва покруч Південно-Західна Росія. Юго-Западна Росія. І от зараз про це все поговоримо. Дуже дякую всім, хто підписався на цей канал. Підписуйтесь, друзі, допомагайте лайками, коментарями та поширеннями. І щедро дякую тим, хто донатує на Патреоні, в спонсорстві, на Ютубі та на картках. Отже, термін Південно-Західна Росія. Це термін, який почали використовувати активно в науковій літературі десь з середини 19 століття. Що ж відбулося? І цей термін використовують і до сьогоднішнього дня українські, в тому числі історики. А тепер увага! Південно-Західна Росія – термін, який почав Микола І, російський імператор, в першій третині 19 століття масово запроваджувати, бажаючи змінити назву Мала Русь, яка тоді увійшла разом із цим от триєдиною короною Великої, Малої, Білої Русі, він почав замінювати на Юго-Западний край. Що ж означає цей Юго-Западний край? Я вам скажу, що цей ляпас насправді існує і до цього часу, бо ми і досі маємо південно-західну залізницю. Ну, зараз її перейменовують, я сподіваюся, що візьме все ж таки вгору якусь, адекватність. Я потім про це розкажу, що треба перейменувати на Слобідську гілку, а не якусь іншу назву. Але концепція Південно-Західної Русі, як вона утворилася? Південно-Західна Росія – це про нас, про Україну. Як вона утворилася? Справа в тім, що сформувалася думка про те, що Московська держава є і є Руссю, так, яка перейняла в себе всі, власне, культурні, наукові там спадщину від нашої держави Київської Русі. Проте, якщо ви подивитесь на термін Південно-Західної Росії, Південно-Західна Русь, то ви побачите, що є інший термін – Північно-Західна Русь. І тепер це нам, якщо ми подивимося, які це території, то ми з вами все зрозуміємо секрет. До Південно-Західної Росії цього принизливого терміну вживали цю назву по відношенню до Київської землі, до Волині, до Галичини, до Поділля, до Чернігівщини, до, власне, Буковини та Закарпаття. Північно-Західна Росія – це була Новгородщина і Псковщина, і, відповідно, де був центр? Ну, безперечно, в городі-герой Москва. І от саме ідеологи імперці запропонували те, щоби відраховувати всю географію від імперської столиці, від Москви. І тому, коли з'являється Південно-Західна залізниця, то вона, зрозуміло, орієнтована на південно-захід від Москви. І, безперечно, знаєте, коли в 18 році, 29 квітня, прийшов до влади гетьман Павло Скоропадський, то на 16-й день після його приходу Південно-Західну залізницю, як така, що несла в собі імперську назву, орієнтацію на якусь столицю, перейменувала відразу на Слобідську. У нас на 32-й рік незалежності нарешті взялась перейменовувати. Як ця імперська традиція Південно-Західної Росії в цілому прижилася? Завдячуючи історикам, які почали в середині 19 століття і російські, і, до речі, і українські тоді ж називати території нашої України Південно-Західною Росією. І що головне в цій тезі? Те, що нас вважали територією, яка є околицею, і звідси йде посилення терміна, до речі, що Україна то окраїна південно-західна. І у 19 сторіччі формулюється ця теза про те, що ж це за землі Південно-Західної Росії? А це землі, виявляється, які потрапили не в Москву в 16, 15, 14 сторіччях, а ті землі, які знаходились в окупації. Знаєте кого? По відношенню до Московського царства Київ був в окупації у Великого князівства Литовського і Руського. І ви відчуваєте, наскільки ця тенденція московської імперської думки, вона наскільки пронизала всі, в принципі, ідеї, що ми сьогодні так само продовжуємо чути від багатьох істориків, багатьох відомих науковців, які пишуть монографії, писали принаймні до широкомасштабного вторгнення, про те, що була Древня Русь і Південно-Західна Русь. Але разом із тим, як може бути Південно-Західна Русь, наша територія, якщо йдеться про 12-13 сторіччя, про 10 сторіччя? Не було ще орієнтира Москви, а в головах цей орієнтир досі сидить, уявіть собі. Тож, друзі, насправді, коли ми говоримо про цю ідею, то її підсилили і Ключевський історик, і Соловйов історик, і, звісно, що так само, наприклад, випуск перших джерел були акти Південно-Західної Росії. Тобто це навіть в науковій площині проговорювалося і стало фундаментом для формування тези, те, що ми є окраїна, і Україна то окраїна, те, що ми є південно-західними по відношенню до реального якогось центру імперського. І що головне, ну як може бути Київ столицею Русі, якщо він всього-навсього південно-західна окраїна? Тож, друзі, думаємо про термінологію. Я дуже радий, що Південно-Західна залізниця Гілочка нарешті буде перейменована. Я сподіваюся, що до наших чиновників дійде інформація, що вона має свою історичну назву Слобідська. Дякую, друзі. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь і лайкайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім за ваші донати, спонсорство і за те, що допомагаєте цьому каналу розвиватися своєю щирою підтримкою. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу щоденно. Слава Україні! Друзі, всіх вітаю! Чорнобиля і Голодомора не існувало. Другу світову війну знаєте, коли почали і хто? Не в 39-му році. Друга світова війна почалася в 1937 році. І хто її почав? Японія разом з Англією та Францією. Виявляється, Українська Народна Республіка ніщо інше, як опозиційна конторка, уряд, опозиційне щось до більшовиків. Ну і насправді Москва – центр Русі. Так, це все історична концепція Російської Федерації, яка в лютому місяці 2023 року була затверджена. І про неї хочу зараз з вами поговорити. З вами український історик Олександр Алфьоров. По итогам раздела Речи Посполитой земли в России, Россия закрепила за собой главным образом западно-русские земли, в древности входящие в состав России и ее, Руси и ее княжеств. Тобто логіка в тому, що Річ Посполита є, в ній є наші українські землі, але це землі, які в Речі Посполитій, але які належать все одно Росії. Логіка. Далі цікаве явище. При сохранении традиционных обычаев 18 сторіччя, це якраз Петро І, Катерина, при сохранении традиционных обычаев и уклада жизни вместе с тем происходила унификация местного управления, ограничение и ликвидация ряда автономных структур, например, упразднение на левобережной Украине гетьманства и упразднение Запорожской сечи. Тобто це автономні структури, вибачте, ви знаєте, я не знаю, що таке автономна структура в контексті Російської імперії, але це зовсім інші речі. Гетьманщина була державою. Державою, яка знов-таки була васально залежна від Московського царства. Вона не була автономією. У нас в Гетьманщині був свій уряд, свої гетьмани, своя старшина, своя еліта, свої монастирі, свій кордон існував між Гетьманщиною та Московським царством. Кордон, де збирали мито за проїзд. І тут говорять, що ми автономія у них. Тобто молдовське господарство, знов-таки повертаюсь до князівства Молдовського, воно належало, було васальним до Турецької імперії, але не було частиною Туреччини, тому що воно просто було тим, що знаходилося в залежності, і все. Тепер виявляється, що упразднение гетьманства і Запорозької січі – це ніщо інше, як уніфікація местного управління. Там, виявляється, було місне управлінці.
Цікаво, <laughs> наступний пасаж, це вже про <laughs> Новоросію. Глубокие перемены происходили на территории вновь присоединенного Северного Причерноморья, которое получило название Новороссия. Здесь основываются десятки новых городов, формировался новый регион с многонациональным населением, фактором единства и сплочения которого становился русский язык и русская культура. Вновь присоединенное Северное Причерноморье. А коли воно у них до цього було, що вони вновь його приєднали? Оце вже, знаєте, це вже реально пігулки треба цим історикам давати. Поясніть мені, коли. Якщо Греція була там, чи що, чи Кримський ханат там, ну що, чи може це землі Русі, які входили від Одеси до сьогоднішнього Херсона? Що таке вновь присоединенные? Ви уявляєте, наскільки там гвалтують просто мізки студентам?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.